Доброго дня, шановні журналісти, шановні виборці. Політична партія "ВОЛЯ" виступає за відкликання народного депутата і так само виступає за визнання Україною юрисдикції Міжнародного кримінального суду. В зв'язку з цим одним з пріоритетних завдань політичної партії "ВОЛЯ" є, власне, внесення таких законопроектів. Ми ініціюємо зміни до Конституції, які передбачають відкликання народного депутата, а також зміни до Конституції, які передбачають визнання Україною юрисдикції Міжнародного кримінального суду. Щодо відкликання народного депутата. Я хочу сказати, що дуже важливо, щоб відкликання народного депутата стало можливим через внесення змін до Конституції, через ухвалення закону відповідного після внесення змін до Конституції, яким буде передбачено, що 300 народних депутатів потрібно для ухвалення відповідного закону. Це дасть можливість підвищити відповідальність народного депутата перед виборцем, і це дасть можливість виключно виборцями відкликати народного депутата. Ці обіцянки нами, демократичними політичними силами, давалися перед виборами 2012 року, і я переконаний, що більшість народних депутатів зараз є в коаліції і що ця ініціатива буде підтримана нашими партнерами по демократичній коаліції. Друге питання, яке стосується визнання Україною юрисдикції Міжнародного кримінального суду, є надзвичайно важливим питанням з огляду на те, що до цього часу злочини проти людяності, які були вчинені вищим керівництвом України під час розгону Майдану і під час Революції Гідності, досі не розслідувані. Ці зміни до Конституції є необхідною умовою для того, щоб Україна визнала і ратифікувала статут Міжнародного кримінального суду. І це означає, що жоден злочин, який був вчинений чи буде в майбутньому вчинений вищими посадовими особами, не буде і не залишиться безкарним. Це надзвичайно важливо для кожного українця, щоб ті трагічні вчинки, ті трагічні дії, ті порушення і ті злочини, які були вчинені вищими посадовими особами, були обов'язково розслідувані. Якщо наше сьогодні законодавство чи наша правоохоронна система не в змозі і не може розслідувати такі злочини, то Міжнародний кримінальний суд, його незалежні прокурори ці злочини можуть розслідувати.
Добрий день, шановні колеги. Як депутати від партії "ВОЛЯ" внесли ще ряд законопроектів. Перший з них – це законопроект 1140, проект Закону України про ініціативу громадян щодо прийняття нормативно-правових актів та інших рішень органами влади. Цей законопроект і його прийняття надасть можливість стати будь-якому громадянину України суб'єктом законодавчої ініціативи. Таким чином, будь-який громадянин, написавши петицію і розробивши відповідний законопроект, зможе зібрати підписи у паперовому або електронному вигляді і винести на розгляд парламенту законопроект.
Від народу. Другий законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо уточнення деяких положень, що регулюють порядок здійснення державних закупівель, передбачає проведення відкритих тендерних процедур та спеціального закону, який надасть можливість прозоро проводити тендерні закупівлі і декларувати про те, які кошти і яким чином були використані на закупівлю тих чи інших робіт чи послуг відповідними державними підприємствами, частка державних акцій яких складає навіть 50%. Третій законопроект – це законопроект про внесення змін до Земельного кодексу України щодо зміни та порядку розпорядження землями державної власності. Це говорить про те, що в 2012 році він діяв, але у 2012 році було прийнято рішення про створення Держкомзему, який став славетним своїм дерибаном. Наразі цей документ регулює порядок передання земель запасу районів через процедуру голосування в органах районної ради та затвердженням районними державними адміністраціями. Таким чином, землями державного запасу районів будуть розпоряджатися, мати право розпоряджатися райради та райдержадміністрації. Дякую.
Прошу ваші запитання.
Колеги, є запитання? Якщо запитань немає, дякуємо.